Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось може і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями. Ні з практиками, і боліла в мене іронія всіми ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, і як на полі минному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди. Будьте взаємно вічливі! І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.